Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про психічне здоров'я. Отже, за визначенням ВООЗ, психічне здоров'я – це стан благополуччя, який дозволяє людині реалізувати свій потенціал, долати життєві труднощі, стреси, плідно працювати, брати участь у громадянському житті. Психічне здоров'я – це певний резерв сил людини, завдяки якому вона може подолати стреси або утруднення, які виникають у виняткових обставинах. Основну загрозу для психічного здоров'я становить стрес, або точніше тяжкий стрес, дистрес, що зумовлює неадекватну патогенну поведінку, події у політичному житті, негаразди на роботі або ж її відсутність, матеріальні проблеми та й просто поїздка у громадському транспорті може привести до стресових ситуацій. Для попередження негативних наслідків впливу дистресових факторів на організм людини дієвими засобами профілактики порушень здоров'я є такі загальновідомі гігієнічні поради щодо дотримання здорового способу життя. Отже, по-перше, це раціональне харчування. Їжа впливає як на фізичне, так і на психічне здоров'я. Недаремно говорять: тим є ти, що їси. Харчуватися здоровою і домашньою їжею, не переїдати. Особливо це актуально для дітей у зв'язку із швидким ростом і розвитком, інтенсивністю обмінних процесів, великою руховою активністю діти потребують більшої калорійності харчування, ніж дорослі. Раціон молодого школяра має бути багатий на вітаміни, мінеральні речовини, в тому числі мікроелементи, тобто калій, натрій, кальцій, фосфор, залізо. Необхідно дотримуватися сурового режиму харчування, який може дещо видозмінюватися залежно від зміни, у якій навчається учень, або від режиму дня дитини. Сніданок і обід мають бути найбільш калорійними, багаті білком і на вечерю їжа переважно молочно-рослинна, каша, наприклад. Культура харчування дитини повністю залежить від батьків, тому необхідно пояснювати, які продукти корисні для здоров'я дитини, а які навпаки завдають шкоди. Потрібно стежити за харчуванням дитини, надавати перевагу вітамінізованим продуктам. Основи правильного харчування, які засвоєні у дитинстві, мають бути визначальними чинниками правильних звичок у дорослому житті. По-друге, робота, фізична активність, відпочинок і сон.
Дуже важливо для психічного здоров'я дотримуватися режиму дня, вчасно вставати і лягати спати. Фізичне здоров'я безпосередньо пов'язане із психічним. Фізичні вправи не лише загартовують організм, а захищають судини, стимулюють серцеву діяльність, а й сприяють утворенню гормонів, ендорфінів, які поліпшують настрій, діють як натуральні природні енергетики. Досить важливо правильно поєднувати фізичне навантаження та відпочинок. Сон, наприклад, має тривати не менше вісімдесяти годин. Лягати відпочивати треба вчасно, відповідно до режиму дня. Дітям бажано частіше перебувати на свіжому повітрі, тобто три-чотири години десь приблизно. Важливо, щоб прогулянка припадала на період із першої години дня до трьох годин дня, час найбільшого спаду працездатності дитини. Зранку обов'язково має бути зарядка, бо обмеження рухової активності учня може призвести до стану гіподинамії, тобто зниження психомоторної діяльності, яке виникає за малорухливого способу життя. Важливо дотримуватись також режиму дня, щоб гармонізувати навантаження та уникати перевтоми. Вчені довели, людина, яка виконує фізичні вправи, почувається щасливою. По-третє, спілкування. Знаходьте час і якомога частіше спілкуйтеся із небайдужою для вас людиною. Особливо це важливо для дітей. У кожної дитини свій характер, а в кожної родини свої традиції спілкування. Батькам варто цікавитися успіхами і невдачами дитини, виявляти інтерес до світу і її захоплень. Також підвищувати їхню самооцінку. Важливою якістю вчителів і батьків є вміння не просто дивитися на дитину і прискіпливо наглядати за нею, а уважно і доброзичливо придивлятися до її поведінки, помічати зміни настрою, прагнути об'єктивно зрозуміти мотиви вчинків дитини. Спостережливість та уважність має велике значення для формування взаєморозуміння та взаємодовіри. Тактовність у стосунках з дітьми, так само як і в спілкуванні, передбачає почуття міри, підказує вироблення правильного підходу. Найважливіше і найважче у ставленні до дітей – знайти міру, щоб ніжність не перетворилася у пестощі, а розумні вимоги у суворий педантизм. Важливо заохочувати і підбадьорувати дитину, вірити в неї, бо скільки непередбачуваних ситуацій привносять щоденне життя. Ранній дитячий досвід може стати в дорослому житті потужним джерелом високого творчого потенціалу особистості, її душевної рівноваги. Четверте. Необхідно керувати своїми емоціями. Вміння керувати своїми емоціями – важливий чинник психічного здоров'я, показник емоційного інтелекту. Для дітей молодшого шкільного віку притаманні агресія, запальність, вибуховість. Причинами агресії як фізичної, так і вербальної може бути страх, перенесена образа, душевна травма, порушення соціальних стосунків дитини і дорослого. Щоб сильніша, що сильніша агресія, то сильніший страх криється за нею. Учні можуть через дрібниці влаштувати істерику, розплакатися, розізлитися. Педагогам, батькам варто спробувати стримати агресію дитини, висловити своє незадоволення подібною поведінкою. Важливо навчати кожну дитину долати агресивність, підбирати оптимальний спосіб для вираження негативних емоцій, проговорення ситуації, яка виникає, намалювати її, поділитися своїми враженнями із іншими. Наприклад, можна проговорити, висловлюючи свої почуття. Я почуваюся, коли натомість ви мене обманюєте. Краще вжити «я відчуваю, що мене обманюють». Дорослим необхідно розуміти, що запальність є швидше вираженням відчаю і безпорадності, ніж виявом характеру. Необхідно спробувати запобігти вияву пристрасті, відволікти дитину, залишити її на самоті, спонукати інших дітей висловити своє бачення ситуації, яка склалася. Пам'ятайте, мовлення вчителя батьків має бути спокійним, урівноваженим і стриманим. Коли ситуація нормалізується, дитині необхідний спокій, переключення на щось інше, і якийсь цікавий вид діяльності. Доросла людина самостійно може застосувати певні види техніки контролю за своїми емоціями. Це відволікання уваги, вивільнення емоцій, усвідомлення і висловлення своїх емоцій і переживань, аналіз своїх негативних переживань. Не стримуйте сліз, якщо вам хочеться поплакати. Ваше здоров'я дорожче і гордості. В принципі, Деякі оберуть гордість і доведуть себе до інсульту, і так буває іноді. Для виплескування негативної енергії можна бити боксерську грушу, висловити подушці все, що ви б хотіли сказати кривднику. Можна бити по подушці, можна кричати в подушку. І запам'ятайте, неможливо простити, стримуючи негативну енергію образи у собі. Можна покричати у безлюдній місцевості, говорячи слова, що приходять на язик, нічого не стримувати і не контролювати. Можна взяти папір і ручки, намалювати від руки число, місяць і рік і все, що е, налягло на серце, що тривожить, що не дає спокою, до тих пір, доки листок не скінчиться і не скінчаться, не скінчиться все те, що б ви хотіли сказати. Далі написати, що завершуєте, перечитати спочатку і спалити листок, спостерігаючи, як він догорає, як згортається папір, як зникають рядки, написані вами. Так спалюється ваш біль і образа. Не варто зберігати образу, що з'їдають радість життя. Дослідження довели, що переживання образи провокує багато хвороб, як психічних, так і фізичних. Було проведено дослідження, і дев'яносто відсотків учасників якого тривалий час не прощали своїх кривдників. Нарешті простили їх, і у всіх цих людей почало покращуватися самопочуття. Зникли головний біль, біль у спині, нормалізувався сон і відновилася душевна рівновага. Це достатньо вагомий привід для того, щоб пробачити своїх кривдників і відпустити образу. П'яте. Навчіться посміхатися. Необхідно пояснювати ще з молодшого віку про необхідність позитивно сприймати те, що нас оточує, відбувається в країні, школі, сім'ї, спілкуванні з однолітками, друзями, і менше увагу звертати на негативні прояви, складні ситуації, вияви агресії. Радіти дітям частіше ем, усміхатися людям, які їх оточують, бачити у них позитивні риси, якості, цінувати особисті чесноти. Життя без позитивних емоцій часто веде до стресу. Батькам бажано зустрічати дитину з посмішкою, теплими словами, підвищувати їхній настрій, переконувати, що вона для них є значимою і потрібною, схвалювати кожне її зусилля, вірити в успіх і приймати невдачі. Вчителю варто починати навчальне заняття зі, з хвилин спілкування, ранкової зустрічі, позитивно налаштовувати на співпрацю дітей, застосовуючи золоті правила спілкування.
Цінувати і поважати кожну особистість, розуміти, визнавати і приймати її як найвищу цінність. Шосте. Змінювати негативне мислення на позитивне. Серед усіх пізнавальних процесів, якими є форми відображення дитиною навколишнього світу, саме мислення є найвищим і найскладнішим явищем. Залежно від типу навчально-пізнавальної діяльності учнів, мислення виявляється по-різному. Тому виокремлюємо наочно-дієве, наочно-образне та словесно-логічне мислення, яке часто набуває як позитивних, так і негативних ознак. Учителям і батькам варто припинити щоденно подавати учням негативну інформацію. В присутності дітей перестати критикувати когось чи щось, аналізувати політичні події, які відбуваються, а також щось подібне. Навчайте дітей помічати і радіти найпростішим речам, які їх оточують. Також прищеплюйте любов до рідного краю, рідної землі, шанобливе ставлення до старших, вчіть співпереживати разом з іншими, поділяти не лише успіхи, а й невдачі з іншими. Як захиститися від стресових ситуацій в агресивному інформаційному середовищі? Насамперед, уникайте масового скупчення людей, які активно обговорюють негативну інформацію. Чим менше у вас співрозмовників, тим легше контролювати тему і напрямок розмови. При перших симптомах депресії і тривожності від агресивної негативної інформації провітріть голову, відключіться від каналів негативної інформації, побудьте в тихій і відокремленій обстановці. Послухайте музику, почитайте цікаву книжку, перегляньте улюблений фільм, займіться якоюсь справою, яка вас заспокоює. Таким чином ви зможете витіснити негативні переживання новою позитивною інформацією. Пам'ятайте, життя, як правило, дає нам те, до чого ми прагнемо. Не здавайтесь, зберігайте внутрішню стійкість і будьте самі собою. Не панікуйте, а обмірковуйте подальші кроки і дійте спокійно. Все буде добре. Перевірте свої тили, подумайте, хто з ваших друзів зможе прийти вам на допомогу в тій чи іншій ситуації в разі потреби. Ви побачите, що не одні і в разі чого у вас є союзники і ресурси для спільних дій. Займайтеся спортом, ранок почніть із зарядки, легкої пробіжки, це поліпшує настрій, Крім цього, ви станете сильнішими і витривалішими. Під час роботи концентруйтесь тільки на роботі, зупиняйте спроби колег почати розмову про щось тривожне, посилаючись на зайнятість. Це зробить вашу працю ефективнішою і дозволить уникнути непотрібної тривоги. Перебуваючи вдома, займайтеся побутовими питаннями, не забувайте стежити за комфортністю свого місця перебування. Те, що в країні неспокійно, не означає, що треба забути про все інше. Не заходьте у мережу інтернет і не дивіться новини по телевізору протягом двох-трьох годин перед сном. У цей час постарайтесь розслабитися і зайнятися якимись іншими приємними для вас справами. Це зробить ваш сон більш спокійним. Не хвилюйтесь про ті речі, які ви не в силах змінити. Постарайтесь прийняти стан речей. Рано чи пізно життя вам підкаже, як правильно діяти і як вийти з неприємної ситуації. Пам'ятайте, що більшість наших страхів і побоювань ніколи не збудуться. Те, чим ви так переймалися ще рік тому, сьогодні може вам здатися смішним і не вартим уваги. Візуалізуйте в своїй уяві позитивні сценарії розвитку вашого життя і життя ваших близьких. Не потурайте емоціям, але і не пригнічуйте їх. Налагоджуйте повноцінні стосунки із людьми. Емоції – це явища, які охоплюють наше тіло, розум і енергію. І нам потрібно розряджати акумульовані почуття. Помітивши негативні емоції інших людей, виявіть навички активного слухання. Підтримайте прагнення цих людей виробити вищу самооцінку, відчути свою значимість і індивідуальність. Для відновлення психічного здоров'я більше часу приділіть сім'ї, грі з дітьми. Відчуйте себе комусь потрібними і улюбленими. Відчуйте сенс життя, стимул до розвитку. Намагайтесь знаходити час для прогулянок на свіжому повітрі, подорожувати. Така різноманітність у житті сприятиме збереженню вашого психічного